Позаду мене, напевно, стоїть чиясь мрія, і це Audi Q5. Ось в такому красивому сірому кольорі, дуже практичному. Бачимо лінзовані фари, парктроніки, туманки, легкосплавні диски, також є доступ без ключа. І дивимося з вами в салон. Всередині у нас ось такі шикарні чорні шкіряні сидіння. Маємо камеру заднього огляду, клімат-контроль, систему стабілізації, підігрів заднього скла, а також мультимедію, CD, Bluetooth, все присутнє. Запуск авто з кнопки, електроручник, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, голосове управління, навігація, також датчики світла, електрорегулювання, складання та підігрів дзеркал, також електрорегулювання, підігрів та пам'ять сидінь теж присутня. І зверху в нас така шикарна панорама та люк. Також буде дуже місткий багажник. І мова йшла про Audi Q5 Premium Quattro, 16 рік, двохлітрова повнопривідна бензин-автомат з пробігом 227 тисяч кілометрів за ціною 17 600. Кого цікавить, запрошую на майданчик AutoPOINT за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.